Привіт, малята! Доброго ранку, шановні батьки! Сьогодні ми знову зустрічаємося у фітовітальні Феї Здоровинки. Привіт, Феї Здоровинко!
Здрастуйте, здоровенькі були, любі діти! Хто з вас любить трави й квіти? Ви фею здоровинку не минайте, у фітовітальню завітайте. До мене йдіть усі чай пити, будемо із здоров'ям всі дружити. Лікарських рослин у нас багато, всі хвороби можна лікувати. З бузини, шипшини попивайте і ніяких болячок не знайте. Листя із суниць, смородини туди додайте, здоров'я споживайте. І з вдячністю цілющі трави пийте, ростіть на славу й здоровійте.
Ой, а хто це ще завітав до Феї Здоровинки на гостини? Та це ж наш друг Сенсорик. Привіт, друже!
Добрий день усім! Я сьогодні, друзі, для вас підготував цікаве відео про мою знайому, яка має неймовірні цілющі властивості.
Як цікаво, і хто ж вона? Нумо слухати розповідь.
Жила була в садочку маленька чорна смородинка. Вона була не лише смачна, а й дуже корисна. Якось смородинка почала розповідати своїм друзям, яблучкам, грушкам і сливкам про свою силу.
Я маю стільки вітаміну С, що допомагаю діткам бути здоровими і сильними. Вітамін С захищає їх від застуди та грипу.
Ого!
Здивувалося яблучко.
А я цього не знала. А що ще ти вмієш?
У мене є чарівні речовини. Вони, як парасолька, захищають тіло від хвороб та роблять зір діток гострим, щоб вони могли добре бачити.
Це дуже важливо. А ще кажуть, що смородинка корисна для нашого серденька.
Так-так, я допомагаю серцю правильно працювати і підтримую добру роботу животика, щоб дітки росли здоровими і мали багато сил для ігор.
Тоді всі фрукти вирішили разом рости і дарувати діткам свою користь. А смородинка стала справжньою улюбленицею, бо завжди нагадувала, як важливо їсти смачні та корисні ягоди, щоб бути здоровим та веселим.
Так, це дуже корисна ягода. Я теж її полюбляю смакувати влітку, а взимку п'ю чай з смородинового варення. Дітки, а ви полюбляєте смородину?
Надсилайте нам свої світлини, як ви її смакуєте.
Малята, а смородинка підготувала вам цікаву гру – викласти на китяжку її друзів ягідок.
Ось яка довга в нас китяжка. Викладемо зверху донизу ягідки смородинки. Одну за одною. Якої форми ягідки? Так, круглої. Якого кольору? Фіолетового. А далі викладемо листочки. Якого кольору листочки? Так, зеленого.
Ось така чудова гілочка смородини у нас вийшла. А зараз фея Здоровинка запрошує нас до чаювання.
З кожним ковтком напою до нашого тіла потрапляє енергія та сила. З кожною хвилиною ми стаємо здоровішими.
Малята, сьогодні ми дізналися з вами багато цікавого про смородинку. Отож, залишимо цю картинку у нашій книзі здоров'я. Дітки, тож з якою цілющою рослиною ми сьогодні з вами познайомились? Так, смородинкою. А хто нас познайомив? Наш друг Сенсорик. А що можна вилікувати, вживаючи цілющий чай смородини? Так, молодці. До побачення, фею Здоровинко та Сенсорику. Дякуємо вам за гостини та смачне чаювання. Шановні дорослі, заваріть для себе та малят ароматний чай смородини та приєднуйтесь до чаювання. А ми із феєю Здоровинкою та Сенсориком з нетерпінням чекатимемо ваші світлини. До нових зустрічей! До побачення!